Добрий день! Сьогодні ми продовжимо тему Тмуторокані і нарешті відкриємо його таємницю. Наведемо імена всіх правителів Тмуторокані, що згадуються у повісті, починаючи з дев'ятсот вісімдесят восьмого року по тисяча дев'яносто четвертий. Володимир Святославич, Мстислав Володимирович, Гліб Святославич, Ростислав Володимирович, повторно Гліб Святославич, Роман Святославич, Давид Ігорович, Володар Ростиславич, Ратибор, намісник Олега Святославича і, нарешті, Олег Святославич. Тут слід відзначити, що у переліку немає візантійських грецьких імен, Тмуторокань знаходилась у безпосередньому руському правлінні. Далі наведемо всі згадки про Тмуторокань у повісті. дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. І посадив він Володимир Вишеслава в Новгороді, а Ізяслава в Полоцьку, а Святополка в Турові, Ярослава в Ростові, Мстислава в Тмуторокані. І сказав Володимир: це не є добре, мало городів довкола Києва. І став він городи зводити Десною, Остром, Трубежем, Сулею, Стугнею. Тмуторокань була довкола Києва. П'ятирічному Мстиславу батько віддав свої власні володіння на північному сході від Чернігова, де збирався будувати міста і потужні фортеці. І, можливо, граду з назвою Тмуторокань у дев'ятсот дев'яносто восьмому році не існувало. Це була місцевість, де сходились дороги на Чернігів і по якій через Замглайське болото пролягав найкоротший сухопутний торений шлях у Радимичі, а повноводна річка Свинь, що впадала в Десну, була зручним водним шляхом до Чернігова і Києва. тисяча двадцять другий. Мстислав перебував у Тмуторокані, і пішов він на Касогів, а почувши це, князь Касозький Редедя виступив супроти нього. А коли вернувся він до Тмутороканя, то заклав церкву Святої Богородиці і спорудив її, що стоїть і до сьогодні у Тмуторокані. Тобто Мстислав із Тмуторокані вирушив у похід на Касогів. У десятому-одинадцятому столітті Касоги мали свої компактні поселення на чернігівських землях. Вони заселялись навіть північніше.
Після переможної битви з Редедою Мстислав наклав на касогів данину, а надалі набирав їх у своє військо. Повернувшись до Тмуторокані, він заклав церкву. Можливо, церкву він спорудив там, де починались землі Тмутороканські, в Острі або на Болдиних горах, або на високому березі річки Свинь Замглай, де вона впадає у Десну, або у Листвені чи Любечі. Літописець у Києві говорить про цю церкву так, наче може побачити її на власні очі, і знаходиться вона явно не на Тамані. тисяча двадцять четвертий рік. Лиственська битва. Коли Ярослав перебував у Новгороді, прийшов Мстислав із Тмутороканя до Києва, та не прийняли його кияни, і він, пішовши, сів на стіл в Чернігові. Ярослав з Якуном рушили на Мстислава. Мстислав же, почувши, виступив проти них обох до Листвена. Тут можна пояснити декілька темних місць літопису. Чому кияни не прийняли Мстислава, а у Чернігові перед ним відкрили браму? І чому Мстислав не став чекати ворогів в укріпленому Чернігові, а виступив до Листвена? Тмутороканський князь Мстислав мав стіл неподалік Чернігова. Його добре знали містяни, а Листвен був у його володінні, тобто був Тмутороканською фортецею. Нинішня назва цього поселення – Малий Листвен, що знаходиться за двадцять два кілометри від Чернігова. тисяча двадцять шостий. Ярослав прийшов до Києва і уклав мир із братом своїм Мстиславом, і поділили вони по Дніпру руську землю. Ярослав узяв цю сторону, а Мстислав ту, і затихла усобиця. тисяча шістдесят четвертий – тисяча шістдесят п'ятий. Правителі Тмуторокані змінювались в результаті набігів і вигнання попередників. Гліб Святославич, Ростислав Володимирович, Святослав Ярославич, знову Гліб, а потім знову Ростислав. Такі набіги були можливі тільки в умовах близької доступності з Києва і Чернігова до Тмуторокані. Тмуторокань була батьківською спадщиною, за яку сперечались нащадки. тисяча шістдесят шостий рік. Ростислав Володимирович сидів у Тмуторокані і брав данину у касогів і в інших землях. Князь у похід не вирушав, а данину брав з касогів та з інших земель, сидячи у Тмуторокані. Греки послали до нього Катепана, який князя і отруїв. Ростислав похований у Тмуторокані у церкві Святої Богородиці. А Катепан за вісім днів встиг втекти аж до Корсуня, де його схопили і побили каміннями люди корсунські. Корсунь Це було місто, збудоване Ярославом Мудрим за сто тридцять кілометрів від Києва. І це не Херсон, бо ніхто би Катепана у Херсоні не бив. тисяча вісімдесятий рік. Давид Ігорович з Володарем Ростиславичем прийшли до Тмутороканя, схопили Ратибора і сіли у Тмуторокані. Ратибор – намісник Олега Святославича у Тмуторокані, поки той був у візантійському полоні, у греках. тисяча вісімдесят третій. Прийшов Олег Святославич із греків, схопив Давида і Володаря і сів у Тмуторокані. Князь Олег повернувся на батьківщину із візантійського полону. тисяча дев'яносто четвертий. Прийшов Олег Святославич з половцями із Тмутороканя і підійшов до Чернігова. Володимир же Всеволодович заперся в городі, а Олег підступив до города і попалив навколо города, і монастирі спалив. Олег увійшов у город отця свого. Половці ж стали пустошити навколо Чернігова. Олег їм не боронив, бо сам повелів був їм пустошити. Багато християн погублено було, а інших забрано в полон і розточено по землях. Тмуторокань була знищена половцями і у повісті більше не згадувалась. Землі тмутороканські стали чернігівськими після Любецького з'їзду тисяча дев'яносто сьомого року, коли їх одержав у володіння Святослав Панкратій. Події тисяча дев'яносто четвертого року підтверджуються археологічними дослідженнями села Рогощі на лівому березі річки Білоус за двадцять п'ять кілометрів від Чернігова, де виявлено культурний шар нуль три нуль шість метра десятого-одинадцятого століття при повній відсутності матеріалів дванадцятого-тринадцятого. В слові о полку Ігорові Тмуторокань біля Чернігова. Сторінка дев'ята. Див кричить зверху дерева, велить послухати землі далекі і близькі, по морю, і по сулі, і по Сурожу, і Корсуню. І тебе, Тмутороканський болвань. Якщо сторожовий див закликав послухати, це означає, що болвань видавав якісь звуки. І тоді це металева болванка, у яку били при наближенні ворога. Сторінка п'ятнадцять. Князь Олег Святославич сідає на коня, розпочинає похід і при цьому чує дзвони, від яких Володимир у Чернігові закриває вуха. Тмуторокань знаходиться у зоні звукової досяжності з Чернігова. Сторінка двадцять четверта. Бояри відповідають князю Ігорю, що є два варіанти: або шукати злато батьківського столу у Тмуторокані, або відправитись у похід і напитись шоломом води із Дону.
Батьківський стіл був у Тмуторокані, а князь Ігор ходив походом на Дон. Сторінка тридцять шоста. Київський князь Всеслав людей судив, князям міста роздавав, а сам за ніч вовком рискав, з Києва дорискавши до Курська Тмутороканського. Місто Курськ, Куреськ та Тускоре згадується у списку у групі київських міст і визначає північно-східний кордон Тмуторокані. Таким чином, ні у повісті, ні у слові, ні в патерику немає жодної згадки про те, що Тмуторокань знаходиться десь далеко від Києва і Чернігова. Окрім того, також є багато матеріальних свідчень існування Тмуторокані на Чернігівщині. Тмутороканський камінь, що є мармуровою плитою вагою вісімсот п'ятдесят кілограмів з висіченим на ній написом, що у тисяча шістдесят восьмому році князь Гліб міряв по морю відстань від Тмутороканя до Корчева, яка складала чотирнадцять тисяч сажен. Село Корчев'я знаходиться на лівому березі Дніпра у Чернігівському районі. Мармур для каменя знайшовся зовсім недалеко від Корчев'я, у селі Кам'янка. Можливо, саме там Тмутороканський камінь і був встановлений як пристань. Зрушити з місця таку важку брилу за відсутності механізмів було складно. Скоріш за все, це була сходинка княжого причалу, встановлена на березі так, що напис знаходився на рівні очей веслувальників у лодіях. Принаймні, три відомі особи ступали на цей причал. По-перше, це князь Гліб, син Святослава Ярославича, похований у Чернігові. Він виміряв море. Це він став князем лівого берега Дніпра тієї сторони Тмуторокані у тисяча шістдесят сьомому році, і якому на момент виготовлення каменя було шістнадцять років. По-друге, це його духовний наставник преподобний Никон, який Гліба привів у Тмуторокань і благословив на князювання. У тисяча шістдесят восьмому році Никон облаштовує монастир, який будує за зразком Києво-Печерського. По-третє, це великий Антоній Печерський, духовник-наставник Никона, з яким Никон не розлучався. У тисяча шістдесят восьмому році Антонію було вісімдесят п'ять років. У такому поважному віці він просто фізично не міг би бути на Тамані, а знаходився на батьківщині у Любечі.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Мединцева у книзі «Тмутороканський камінь» підтвердила справжність напису на цьому камені шляхом ретельного порівняння з найдавнішими написами Софійського собору у Києві. Скоріш за все, майстра, що виконав напис на камені, привіз із Києва Никон для облаштування свого Тмутороканського монастиря. Сплавляючись на лодіях по Дніпру, шлях із варяг у греки, мандрівники зупинялись у першому тмутороканському поселенні Корчев'ї, де можна було продовжувати рух по Дніпру до Любеча і Києва, або повертати у Тмуторокань на Листвен і Чернігів. Сьогодні важко це уявити, але в десятому-дванадцятому столітті вся місцевість між Лиственом, Корчев'ям і Любечем на Дніпрі була суцільним морем. Це була заплава Дніпра. І пройти від Листвена до глибокої води Дніпра можна було лише взимку по льоду або дуже посушливим літом. Хоча висота Листвена над рівнем морем сто сорок метрів, його не було видно з Дніпра. Потрібен був звуковий маяк, болван і камінь-вказівник. Знати довжину тореної дороги між цими острогами то була життєва необхідність. Між ними знаходилось і зараз є село з красномовною назвою Убіжичі. Відстань між Корчев'ям і Малим Лиственом як тисячу років тому, так і сьогодні чотирнадцять тисяч сажнів, що можна перевести у двадцять три кілометри. Історики вважають, що Гліб виміряв ширину Керченської протоки, але навіщо князю було ризикувати життям, вимірюючи ширину протоки по льоду, яка до того ж замерзає дуже рідко? Заради російської науки в шістнадцять років? Як ця мармурова плита потрапила на Тамань, а потім і в Санкт-Петербург? Катерина Друга у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році своїм указом закрила Любецький Антоніївський монастир. Цінності монастиря розкрадались і відправлялись до Санкт-Петербурга. Загарбники тягли все – від золотих прикрас до унітазів і річкових причалів. Знахідку каменя приписують флотоводцям Пустошкіну і Антіну Головатому, які займались перевезенням вимушених переселенців, козаків Чернігівського козацького полку на Тамань.
Флотоводці стверджували, що камінь було знайдено на Тамані двадцять п'ятого серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року. Але у ніч на дев'яте вересня цього ж року він знаходився на крейсерському судні «Панагія» під Херсоном. Тоді судно зірвало з якоря і бурею відігнало до Константинополя. Камінь, зробивши тривалу подорож Чорним морем через багато портів, потрапив на Тамань лише у серпні тисяча сімсот дев'яносто третього року. Військовий суддя Чорноморського козачого війська Антін Головатий розпорядився помістити камінь для огляду біля фонтану, а потім помістив його в прекрасний сад біля Покровської церкви. Всі ці події відбувались за наказом Катерини Другої, яка почала реалізовувати грецький проект, грандіозний скульптурний пам'ятник. Цей пам'ятник мав би зображувати історію Крима, послідовність завоювання його різними країнами – Грецією, Росією, Генуезькою республікою, Турцією і знову Росією. Тмутороканський камінь мав стати такою собі основою цього пам'ятника. А у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році за наказом імператриці Мусін Пушкін пише статтю «Историческое исследование о местоположении древнего российского Тмутороканского княжения». Історики і досі вірять у цей фейк Мусіна Пушкіна. Імператриці, до слова, не вдалося завершити цей грецький проєкт. Вже після її смерті граф Львов повторно знайшов Тмутороканський камінь. Львов так і не зміг визначити, від руїн якої генуезької фортеці камінь був відламаний. Севастополь, Стамбул, Миколаїв, Тамань, Керч – це міста, де побував камінь. А у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році його розбили, напис відокремили і перевезли до Санкт-Петербурга. Ще одним доказом того, що Тмуторокань була княжим містом, отнім столом, є той факт, що у тисяча вісімсот двадцять першому році на березі річки Білоус, що протікає через Малий Листвен, був знайдений золотий оберіг – змійовик Володимира Василія. Змійовик-амулет було виготовлено у печерному храмі Архангела Михаїла Монте Гаргано на честь шлюбу Володимира Великого з візантійською принцесою Анною.
Відправку змійовика у Санкт-Петербург організував митрополит і археолог Євген Болховітінов. Це він запевняв, що змійовик належав чернігівському князю. А те, що він був знайдений на Білоусі, пояснював так. Чернігівський князь надів на шию дорогоцінний оберіг і поїхав на Білоус на полювання, щоб там його загубити. Чоловіки такі прикраси не носили, жінки, до речі, теж. Амулет містить напис заклинання матки і використовувався виключно для допомоги при народженні княжого первістка. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році біля Звеничівської фортеці було знайдено найбільший у Східній Європі десятого століття скарб арабських дирхемів і срібних виробів. А вже у двадцять першому столітті на берегах Замглаю, переритих меліоративними каналами, були знайдені срібні і золоті колти весільного головного убору, вагові міри з княжими знаками, срібні ритони, оберіг, затертий змійовик Олега Святославича. Визначити точне місце розташування ювелірної майстерні першого тмутороканського князя Мстислава дозволив великий скарб мідних монет. Такі монети, їх називають язикатими, єдині відомі мідні монети Русі, і ходили вони виключно у межиріччі Дніпра і Десни. Сама назва поселення вказує на його розташування. Тма, тьма, темрява, туман, мгла, імла, чорнота. Торока від торити, торена дорога. Тлумачення слова «торока» наведено у словнику до книги дослідника літописів Юрія Збітнєва «Великий князь», сторінка чотириста сорок шість. Таких доріг до Чернігова на Десні було декілька. У місцях падіння річок Остер, Стрижень, Свинь, а на Дніпрі у Корчев'ї, Любечі і Навозах. У Чернігівському районі багато топонімів і гідронімів, що нагадують про дорогу через чорні ліси і туманні болота. Корчев'я, Тупичів, Залісся, Замглай, Замглою, Черниш, Листвен, Чорторийка, Березанка, Свинь, болотяна вода. І як тут не згадати про Звеничів, який дзвонами своїми сповіщав про наближення ворога.
А от назви Тмуторокань сьогодні вже немає. Цю назву знищували декілька разів. Першим був Олег Святославич у тисяча дев'яносто четвертому році. У тисяча сімсот двадцять першому році за наказом Петра закрили Чернігівську друкарню, а за часів Катерини Другої населення вилучали українські букварі і тексти церковних книг. За совєтів багато населених пунктів були переіменовані. Загарбники у тисяча дев'ятсот сорок третьому році спалили велике село Яцево разом із місцевими жителями. Тепер це Новоселівка, яка знову була зруйнована у дві тисячі двадцять другому. Багато руйнувань тмутороканським поселенням було завдіяно у тридцятих-п'ятдесятих роках двадцятого століття, коли на Замглайському болоті були проведені грандіозні меліоративні роботи і русло річок Замглай і Свинь змінено. Моря під Лиственом не стало. На цій території залишились кургани і рештки фортець. Остаточно про Чернігівську Тмуторокань забули, коли у сімдесяті роки двадцятого століття це слово було вилучено з українських словників і було заборонено вживати його у наукових роботах. Українська Тмуторокань перетворилась на російську Тьму-Таракань і з'явилась на Тамані після публікацій Мусіна Пушкіна у тисяча сімсот дев'яносто четвертому року, написаних на вимогу Катерини Другої. У цих публікаціях говорилось про існування русско-греческих контактів, господство русских на исконно греческой территории і родство русских з древнейшими народами. Всі подальші дослідження Тмуторокані були спрямовані на підтвердження величі Росії. Ну а тепер спробуємо порівняти, які існують докази того, що Тмуторокань – це місто на Тамані. Письмових саме з таким варіантом написання цього слова немає. З матеріальних доказів вислі печатки з написом «От Ратибора». Сфрагісти визначили, що перші печатки Ратибора знайдені неподалік Керчі, аналогічні знайденим у Києві і датуються тисяча сімдесят дев'ятим — тисяча вісімдесят першим роками. Печаткою запечатували лист, її зрізали з листа у місці його отримання. Тобто у Криму знаходився не Ратибор, а отримувач його листа. Ратибор у ті роки був намісником тмутороканського князя Олега Святославича, який з тисяча сімдесят дев'ятого по тисяча вісімдесят третій рік перебував у візантійському полоні.
Знайдені на Тамані монети інших руських князів були наслідуванням візантійських і поки що не визначена їхня справжність. Навіть якщо вони будуть визнані справжніми, основними носіями монет були торговці, а не князі. Поява таких предметів у Причорномор'ї пояснюється діяльністю князя Олега Святославича, який титулував себе архонтом Матархи, Зіхії і всієї Хозарії. Це той самий Олег, який у тисяча дев'яносто четвертому році дозволив половцям спустошити Тмуторокань під Черніговом, після чого Тмутороканське князівство припинило своє існування. Отож, які можна зробити висновки? Літописних згадок про те, що Тмуторокань знаходилась на Таманському півострові, не виявлено. В одинадцятому столітті на Русі існувало Тмутороканське князівство, яке мало такі ознаки державності. Умовні кордони Тмуторокані були розташовані у межиріччі Дніпра і Десни, між містами Остер на півдні і Курськ на північному сході. Правителем-засновником Тмутороканського князівства був великий князь Київський Володимир. Першим князем Тмутороканським був його син Мстислав. Олег Святославич був останнім князем Тмуторокані. Духовними лідерами Тмуторокані були великий Антоній Печерський і преподобний Никон, які заснували печерні монастирі у Любечі на Дніпрі і на Болдиних горах під Черніговом. Столиця, тобто княжий стіл князя Мстислава, знаходилась на річці Свинь Замглай за п'ятнадцять кілометрів від Чернігова, де була його ювелірна майстерня і карбувались тмутороканські монети. Також можна відзначити мідні монети Мстислава, які ніколи не знаходились поза кордонами Тмуторокані. Відомо більше ста монет. Саме Тмутороканське князівство припинило своє існування у тисяча дев'яносто четвертому році після спустошення цих земель половцями. Тмутороканські землі стали чернігівськими за угодою Любецького з'їзду тисяча дев'яносто сьомого року, коли їх одержав у володіння Святослав Панкратій Давидович Чернігівський.
Також не слід забувати про існування так званої Руської волості, яка обмежувалась землями Волині, Києва, Чернігова і Переяславля. Усі факти свідчать про те, що Тмуторокань знаходився недалеко від Чернігова, отож входив до Руської волості, тобто безпосередньо міг називатись Руською землею. Землі Боспору не можна було назвати Руською землею. Область Керчі могла контролюватись руськими князями і бути частиною володінь Русі, проте саме Русь і її ядро знаходилось навколо Києва, як і місто Тмуторокань. Дякую за увагу!